Вітаю, дорога церква, слава Господу! Радий бути з вами, приєднатися до подяки, особливо в ці непрості часи. Але, можливо, насправді на такому тлі, на такому фоні хвала, подяка, вона набуває особливої ціни, особливої ваги. Це не так просто легко сказати, це щось значить. Знаєте, друзі, хвала чи подяка Господу, написано в Євреям, що це жертва. Жертва має ціну. І сьогодні насправді хвалити Бога, дякувати, поклонятись – це має ціну. Разом з тим хочеться сказати, знаєте, Господь вірний, ці всі роки, які ми з вами живемо вже в війні, але ми маємо хліб і до хліба, по милості Божій насправді. Слава Богу, друзі! Божа вірність, вона велика до нас. І ми можемо сказати разом з автором псалма, якщо б не Господь, там сказано, да скаже Ізраїль, якщо б не Господь, да скаже джерело життя, то що було б з нам? І вороги поковтали б живцем, і інше було б, але Господь був з нами. Тому, друзі, це надзвичайно важливо. Але ви знаєте, я розумію, що свято – це те, що всередині, друзі, всередині. Я трошки буду говорити про такі внутрішні речі наші. Свято, яке всередині, ви знаєте, буває, свято є, а в тебе його нема всередині. Що сьогодні з твоєю душею, друже? Не просто, правда, сьогодні? Ось тут написано прекрасні слова. Благослови, душе моя. Інший псалом говорить, що униваєш ти, душа моя? З собою розмовляти це добре чи ні, як ви скажете? Але є моменти, де нам потрібно з собою говорити. Де ви говорите, що униваєш, душа? Уповай на Бога. Він з собою говорить. З душою поговори з своєю душою. Це важливо, тому що ця вітрина може просто залишитися жертвою тих, хто купив, тих, хто поспівав, тих, хто сказав, але так і всередині нічого не йокнуло до Бога. Я хотів би сьогодні поговорити, друзі, трошки з нашою душею, своєю душою. Нам треба деколи самому собі проповідувати. Пробували таке чи ні? Ми проповідуємо в церкві, ми проповідуємо іншим, але ми потребуємо. Стань колись до зеркала, скажи, душа, чому те чи інше? Душа, не забувай, це потрібно, друзі. Знаєте, я в молитві даже так, Господі, деколи сам так потребуєш якоїсь божественної втіхи, але ти мусиш щось даже говорити. Дозвольте, друзі, залишити 4 думки от на цю тему. У нас буде ключова така тема – це подяка, хвала, поклоніння, те, що ми виражаємо від серця Богу.
І назва моєї проповіді «Повернись для поклоніння». Повернись для поклоніння. Перший, друзі, текст і перший такий принцип – це записано Псалом 133. Псалом 133 – це короткий дуже псалом, з першого по третій вірш, я навіть прочитаю весь. Я б назвав би цей принцип «Благослови Господа нині». Друзі, слово «нині», що для вас означає це слово? Підберіть синоніми. Сьогодні, зараз хтось говорить. Сьогодні, зараз. Псалом 133. Благословіть нині Господа, всі раби Господні, які стоять у домі Господньому під час ночі. Здійміть руки ваші до святилища і благословіть Господа. Нехай благословить і тебе, і Сіону Господь, який створив небеса і землю. Перше, друзі, така думка. Уявляєте? Благословіть Господа. Нас призивають благословить Господа. Як вам це? Ми звикли, Бог нас благословляє. Уявіть собі, подумайте над цим. Благословіть Господа. Більший благословляє меншого, а тут нас закликають. Благословіть раби Господні Господа. Господу приємно. Він хоче це, коли ми виражаємо подяку, хвалу, поклоніння. Яка честь, друзі! Що Господу це приємно, Він це приймає. Благословіть Господа. Наступне нині, друзі. Знаєте, буває, я благословлю Бога, прославлю, поклонюсь, коли от рішиться те питання. У мене сьогодні нема настрою. Сьогодні така ніч була і ранок. Сьогодні не до слів. Мабуть, це до нас жорстко це слово нині. От нині, друзі, сьогодні, нині. Є вже за що. Я не хочу там порівнювати, але по милості Божій живі на цьому місці збережені. Нині це в неудобний деколи час. Є удобний час, коли ми сповнені якимсь відповіддю від Бога, милостю, чудом. Ми в настрої, ми в комфорті, і нам хочеться. В нас є емоція, душа до цього. Нині це коли є і коли нема. І оце різниця, друзі. Нині, як сьогодні з тобою. Нині це для тебе можливо. Благослови його сьогодні. Благослови його наперед в твоїй ситуації, коли ще відповідь не прийшла, коли не змінилося ще все. Ви знаєте, хвала, коли ще не прийшла відповідь і подяка, це бойовий клич. Це просто бойовий клич віри. Коли ти вже Бога призиваєш наперед. Знаєте, хтось порівняв це як вища точка, такий громоотвод, який привлікає, <laughs> ну скажімо, блискавку. За таку метафору, вибачте, образ, є те, що привлікає Бога.
Це вдячний дух, це хвала, коли ти вже дякуєш, коли навіть ще не виконалось, немає той повноти відповіді. Подяка серед обставини, всупереч обставинам. От сьогодні така ситуація, всупереч, не будемо говорити на зло таке слово, всупереч обставинам ми будемо Бога дякувати. Дивний народ зібрався, хтось збоку подивиться. Сьогодні до пісень, до подяки. О, дивний народ. Благословіть Господа нині. Нині. Це не від емоцій, не від душі от твоя хвала. Ну, у мене сьогодні нема настрою <clears throat> співати Господу. У мене сьогодні нема настрою там служити Господу. Нині. Тут, друзі, написано, подивіться далі. <clears throat> Під час ночі. Взагалі, служіння в храмі вночі не відбувалося. Можливо, якась сторожа, ось на такому рівні. Тут написано ті, які під час ночі, друзі. Що таке ніч? Це метафора, це образ важких часів. Це не світло, це коли важко. Сьогодні, я б сказав би, друзі, що в певній мірі вночі, більший, менший, хтось переживає, але благослови Бога нині і навіть в час ночі. Час ночі, знаєте, це буквально, коли нема офіційного богослужіння, нема аудиторії тоді, немає священників тоді, немає просто на показ це кому зробити, но є ти і Бог. Є твоя таємна кімната, є твоє таємне поклоніння, твоя таємна хвала. Нині і в час ночі, вночі. Це неприродньо вночі. Всі дякують от в певний час, в певних обставинах, но вночі. Знаєте, друзі, є ціна. Можливо, сьогодні ти проходиш певну ніч душі своєї, обставин життя. Твоя подяка, твоя хвала сьогодні перед Богом, як написано, благослови Бога. Він хоче і цінує, і написано нижче, і тебе благословить Господь. Тобто це ехом вернеться. Уявіть собі, ти дякуєш Бога, і Він щось написано вертає, і тебе благословить Господь, що ти нині це робиш, що ти робиш це в час ночі. Знаєте, ночні взагалі, робота ночна, там, дежурство, вона дорожче оплачується. Да? От Господь, вибачте, по-особливому бачить. Є така ціна, друзі. Я хотів би, щоб ми сьогодні, коли будемо молитись, і взагалі на протязі цього служіння, і не тільки, но вас було до Бога. Ви знайшли щось в своїй душі. Ви походили по своїм дорожкам, вернулися, і ви знайшли місця. Ви знаєте, за що подякувати Бога. Я роблю це не раз. Знаєте, я вчора молився, і це дуже для мене цінно, коли Дух Святий мене веде так далеко трошки. І я іду і вертаюсь навіть 20 років назад. Як почався там мій шлях, як Господа пізнав, як Господь повів в тих справах, в житті, в служінні, в роботі. І я так іду з ним. І по цим місцям слави Божої дякую. Дякую за людей, говорю, за яких зустрів в житті. Дякую за добрі обставини, дякую за можливості, дякую за те, за інше. Ми маємо знайти. Ми маємо знайти, друзі, ці місця. Пошукай сьогодні. Вернись назад. Сьогодні, знаєте, такий фокус війна. Як буває, фокус наводиться, ти бачиш тільки в центрі, а те розмивається. От буває так життя наше. Ти сьогодні зациклений, ну на війні. А розмивається те, що навколо. Стільки благ, стільки милості було, стільки Бог являє до цього часу. Поговори своєю душою, пошукай, щоб це було щиро перед Богом. Не сцена має тільки дякувати, не проповідники, група, щоб в тебе нашлось йому слово, і тобі прийде ехом, і благословить. Написано тебе Господь, слава Богу, друзі, і благословить тебе Господь. Тому перша думка, друзі, є ціна хвали, подяки, поклоніння нині, от сьогодні. Є ціна хвали, подяки, поклоніння в час ночі. Це не тоді, коли хотілося б, це не при тих умовах. Бог бачить твою подяку і хвалу, коли ти знаходишся в такі часи. І те, що в тайні, воздасть явно. Ви знаєте, друзі, наступна думка. Це записано в книзі «Дії апостолів». В книзі «Дії апостолів», 16 розділ. Я назвав цей пункт «Мужність хвалити чи дякувати Бога». Мужність хвалити чи дякувати Бога. Ви знаєте, насправді сьогодні не так просто. Треба, якщо ти не лицеміриш, якщо ти розумієш, що ти робиш щиро це, то треба бути мужнім. Ти насправді знаходиш за що. Ти віриш цьому Богу, ти віриш Його обітуванням Слову, ти Його хвалиш, дякуєш. Це не пусті слова, це те, в що ти віриш. Тому мужність. Ми не знайдемо. Ну, є кращий час, я розумію, є трошки гірший, кращий. Але, друзі, подяка, хвала сильно міняти атмосферу. Подивіться на цю історію. Подивіться на цю історію, друзі. 16 розділ, 25 вірш. Це історія, коли Павло і Сила, вони в ув'язненні.
Їх побили. Побили серйозно і палицями побили. Палицями це Павло було деколи на все життя. Павло говорить, я несу рани, стігми Господа. Це залишалось було надовго. І отака атмосфера, буквально ніч, написано, якщо подивитися, 25-й вірш, і близько півночі, да, от після 12 час, це вночі. От точно аналогія цього псалму, який я читав. Нині неудачний час, це не служіння, це в'язниця, це побиті. Який настрій, можна було пороздумати, Господі, за що, давай освяченням займемося, чи подумаємо по-іншому, чи так далі. Нині. Цікаво, друзі, близько півночі Павло і Сила молились. Можливо, молитись ще легше, я сказав би. Ми частіше молимося серед ночі і в тісноті. Но далі, цікаво, молитва переходить в інше. Співали, прославляючи Бога, а в'язні слухали їх. <clears throat> От цікаво, друзі. Знаєте, дехто говорить, створіть нам атмосферу. Створіть, хай буде в мене настрій, дух, атмосфера, тоді я буду дякувати, поклонятись, співати. Цікаво, все навпаки. Хвала, подяка, поклоніння приносить, міняє атмосферу. Ви переживали це, друзі? Я пам'ятаю моменти, коли насправді було важко, в деяких життєвих обставинах важко молитись. І тільки була сила молитись духом, і ти відчуваєш, як ти просто проривався. Раніше от приходиш, ти молишся, ти сповідуєш вірою, от, дякуєш Богу, славиш, і тоді приходить атмосфера. Не навпаки. Знаєте, буває таке душевне слідування. От даже цікаво, друзі, я зараз от згадав, як написано сповнятись духом Єфесянам. Деколи ми дивимося з кінця. Я сповнюсь духом, і тоді заспіваю, тоді помолюсь. Але якщо бути по порядку, подивіться, як Павло говорить, ти маєш почати молитись, співати псалми, співати духом, і тоді ти сповняєшся. Це тебе веде, це створює атмосферу, не навпаки. Ти як будто ідеш, пробиваєшся. І подивіться тут на апостолів. Оця атмосфера, друзі, нині. Це невдалий, здається, час по-людськи. Близько півночі, друзі. І раптом стався великий землетрус. Так, що підвалини в'язниці захитались, і відразу відчинилися всі двері, і спали всі кайдани. Яка реакція, яке ехо на людей, які в тісноті призивають Бога щиро.
Це може викликати землетрус від Бога. Як хочеться його сьогодні для нас, для країни нашої, щоб наша хвала, вона дещо викликала сьогодні подяка, щоб наша внутрішня, вона викликала і щось захиталося, те, що має захитатися. Пали якісь кайдани. Подивіться, як міняється атмосфера. По-перше, друзі, яка користь від хвали, подяки, поклоніння? По-перше, щось відбувається з людьми. От ті, хто роблять це, в них щось відбувається всередині, переміни. По-друге, це хвала Богу, це приємне Богу, подяка Богу. Це Він приймає це, Він закликає до цього. По-третє, друзі, це впливає на інших. В'язні слухали. І це навіть впливає на духовну атмосферу. Спочатку перемоги відбуваються в дусі, а потім в фізичному світі. Нам треба говорити з душею своєю. Благослови, душа моя, Господа. Чому душа моя своєю душею поговорить? Бог реагує на ось цю, друзі, від душі, глибоке. Недаремно, друзі, справжня хвала названа жертвою хвали. Це має ціну, чи подяка справжня. Це має ціну, друзі. Вогонь приходить на жертву. Як я сказав, це впливає на інших, друзі. Це впливає на атмосферу, яка навколо нас. Тому я повторюсь, ми говорили про те, перше, що є особлива ціна, є особлива вага, є особлива сила перед Богом хвали в час ночі, хвали нині, подяки в такі часи. Другий момент. Насправді треба бути мужнім, вірити, довіряти Богу. Це як бойовий клич, щоб дякувати Богу, хвалити в ті часи. Це впливає на нас, це впливає на інших, атмосферу створює, і це впливає на Господа. Він реагує на це. Він реагує на це. Третій, друзі, момент – це Псалом 65-й. 65-й Псалом, 5-6 вірш. 65-й Псалом з 5 вірша. «Прийдіть і погляньте на діла Божі, дивовижні діла Його для синів людських». І зверніть увагу, будь ласка, на 6-й вірш. «Він перетворив море на сушу, через ріки перейшли стопами. Там веселилися ми про нього».
Цей псалом, друзі, говорить про те, автор говорить, мої ноги, наші ноги ступали там, де не мали б ступати. Там, де були води, які мали б затопити, як де говорять, душу нашу дошли, з головою. Там не було дна. Но те, що мало нас знищити, те, що було по-людськи, безнадійно, це вода. Не перейдеш, чи вона так високо над тобою. Він говорить, там ми стали ногами, де по-людськи було безнадійно, і там ми веселились. Ось звідки приходить торжество в дусі, радість в дусі. Це коли тобі знайомі місця, і ти помниш про ці місця, ти приходиш на ці місця, де ти пережив славу Божу. Давайте знову вернемося до цього, друзі. Псалми часто побудовані, їхня структура. Це не просто, знаєте, славте Бога, славте Бога, просто 100 раз скажіть. Знаєте, коли ти кажеш халва, халва, солодше не стане. Псалом побудований на том, де написано «подивіться», заклик підіть по своїм слідам, пройдіть. Скажи своєму серцю, вернись назад, походи по шляхам Божих в твоєму житті. Ти був в тих місцях, де перед тобою були води, тобі треба було пройти, но це безнадійно було. Но потім ти стояв серед цих вод. В тебе були такі місця? Безнадійні по-людськи, в здоров'ї, в житті, в служінні, в обставинах. Ви розумієте, про що я, друзі? Безнадійні місця. Вони були у вас. Згадай ці місця, коли ти стояв там, де ти б не мав би стояти. Коли я пригадував вчора, і це сокрушає, стопроцентно працює. Пройдись по тих місцям. Я пригадував ті місця, де ми сиділи біля лікарень, де нам ставили там діагнози смертельних хвороб. Я говорив, Господі, затоплювало, заливало просто отак трошки тільки хватало губами туди ще схопить повітря. Знаєте, вже пройшли час, одне, друге, третє. І я відчуваю, як це все крушає, і це Богу приємно, і мене плавить воно. Оці місця, де було вода, яка мала потопити, но ці місця стали славою Божою. Там ми стояли. Є речі, які не можна пізнати з берега, чуєте? Не можна на берегу сидіти. Учні от були на березі, участвували в важливих справах, чудеса творили. Но коли попали на море, І пережили Ісуса на морі. Говорять, хто це такий? <laughs> А ми і не знали, да, там є речі, які не можна пізнати на березі, просто сидячи на березі. Марія сиділа у ніг Ісуса, і вона пізнавала Його. Но вона ніколи не пізнала те, що вона пізнала біля гроба Лазаря. Тому, друзі мої, є цінне те, що ви пройшли. Я з вами іду, і ви підіть, будь ласка, в своїй молитві, в дусі, пройдіть по цим місцям, написано, погляньте на діла дивовижні. Він море перетворив. І написано, перейшли стопами ріки, і там ми веселились. Це те, що сокрушає мене. Знаєте, коли я відчуваю таку засуху, і не йде щось буває, не молитва, хвала. От я кажу, я повертаюсь назад, і я трошки йду з Духом Святим по цим слідам, по цим своїм точкам своєї боротьби. І от де було води, ну де я стояв, місця слави, друзі, запоминайте їх, фіксуйте їх, нагадуйте своїй душі ці речі. Це потужні речі, не дайте ворогу це стерти, забути, записуйте їх в свої книги пам'яті, трофеїв Божих. Амінь. Нехай благословить Господь. Записуйте це, це має велику силу, друзі. Там, де були води, там ступила нога моя. Господь не дав великим водам затопити. Він дав основу стати на що. Це важливо, друзі. Важливо, щоб в тебе були вже історії, щоб в тебе були свої псалми, ти міг їх писати для Бога образно. В тебе мають бути історії з Ним. Історії з Ним, друзі. Не чужі, пересказані, переспівані, перепочуті свої історії з Ним. Бережи ті речі з Ним, місця слави, ходи туди, в своєму дусі, пам'яті, згадуй про них. Сьогодні подякуй за плоди і подякуй за духовні його милості. Подякуй за це все. І останнє, друзі, четвертий пункт. Повернись для поклоніння. Я повторюсь, ми сказали з вами перше. Є ціна і сила в хвалі вночі, в хвалі нині, в обставинах складних. Це має силу і вагу, і Бог реагує на це. Друге, ми з вами сказали, є хвала створює подяка, атмосферу. Це міняє тебе, навколишнє середовище, церкву. Це викликає Божий землетрус в доброму значенні. Третє, друзі, ми з вами сказали, що справжня подяка – це треба піти на місця слави Божої. Твої місця, де твоя нога ступила, там, де безнадійно було, но як сухе. І четверте, друзі, останнє, і ми йдемо до молитви. Повернись для поклоніння. Це відомий текст, друзі. Луки 17 розділ. Луки 17 розділ.
Історія, я даже про прокажених. Проказа, надзвичайна хвороба, ви знаєте. Люди без надії, по суті. І описано, Господь зцілив їх. Це 17 розділ з 11 вірша, але я трошки скорочу. І побачивши їх, 14 вірш, він сказав: «Підіть, покажіться священнику». І сталося після їхнього відходу, вони були очищені. Один же з них, побачивши, що він зцілений, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і впав ниць до ніг його, дякуючи йому. А він був самарянин. І сказав Ісус у відповідь: чи не 10 очистилось, де ж 9? Невже не знайшлось нікого, хто повернувся б віддати славу Богові, крім цього іноплеменника? І сказав він, Ісус йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Подивіться, друзі, знову бажання Бога. Ісуса невже не знайшлось? Що за залежність від подяки, хвали? Але подивіться, друзі, перше. Є те, що Господь змінив в твоєму, моєму житті. Простив гріхи, зцілив, явив милость твою. Є те, що зробив Господь, те, в чому, що просто руйнувало твоє життя, тобі здається. Скільки таких благ зроблено. І ви знаєте, я помітив тут такий момент, написано, коли вони йшли. Деколи те, що відбувається від Бога в процесі, не актом, а процесом, ми деколи не помічаємо. От коли акт, помолилися, от зараз, слава Богу, а коли пройшов тиждень, місяць, більше, деколи ми не помічаємо от таких чудес процесу, друзі. Здається, ну якось воно сталося, там рішилося, я там підключив когось. Нам треба переглянути ці речі, які Господь робив, і ми не помічали. Може, ми не звернули увагу на це. Бог дає більше часто, чим ми просимо. От повернутись, процес, друзі. Написано, деколи, коли це неявно, не помічається, написано, вони йшли. Повернутися для поклоніння. Друзі, тут написано, Господь цінує. Він хоче, Він говорить, а де ж 10? Точніше, де ж 9? Чи не 9? Тому дозвольте останню, друзі, цю думку сказати. Ми маємо повертатись для поклоніння. Він цінує цим.
Ісус хотів цього. Ну, зробив, слава Богу, хай ідуть. Йому було це цінно. Він говорить, а де ж 9? І більше того, той, хто вернувся, отримав те, що не отримав ніхто з них. Іди, віра твоя спасла тебе. Він отримав ще щось особливе. Той, хто дякує, той, хто поклоняється, той, хто приходить. Нам треба повертатись, деколи розшукувати ці місця милості, слави в молитві, в поклонінні, принести це перед Ним. Він цінує це. І в нього дещо є для тебе знову. Благословить тебе, написано Господь Сіону. Я запрошую, друзі, вас до молитви. Давайте ми піднімемося на наші ноги. І ми подякуємо Господа за Його блага, друзі. Можливо, ми в своєму серці скажемо: Господи, нагадай, я хочу піти разом з Давидом, я хочу поговорити своєю душою, я хочу згадати ці місця, які були для мене славою. Може, я вже давно не був там, на тому місці, коли ти явив ту славу вже 15 років назад. Повернись зараз в дусі, в вірі своїй, повернись туди. Я воздам тобі славу. Не забувай чуда Його, пам'ятай, написано, чуда Його, повернись з отими трофеями, які здобуті, повернись з ними перед Ним. В тебе є за що точно дякувати, деколи ми пропускаємо, ми не згадуємо. Тому, друзі, ми подякуємо, поклонимося Господу, прославимо Його.